У спину стріляють свої. Загороджувальні загони в армії РФ діють скрізь і безперервно з моменту мобілізації і до передової. Те, що Росармія широко використовує погоничів у спину солдатів, було відомо ще з вересня минулого року, але вважалося, що така практика таки обмежена. Точно робили це кадирівці та ПВК «Вагнер». Але незважаючи на уявлення про те, що загороджувальні загони в армії РФ працюють не скрізь, з початком активних наступальних дій ЗСУ виявилося, що стріляти в спину своїм стало популярною тактикою російської армії. Спливли кілька відео військовополонених РФ. Один із них розповідає, що намагався тікати з фронту, але це виявилося нереально. Солдати перебувають у повному оточенні автоматників і навіть за вітром ходять під наглядом.
То есть, если ты выходишь писать, с тобой автоматчик и вот, ну, там какие-то кушери пописал и сразу туда, обратно заходи. Все, ну, то есть ни шаг, ни вправо, ни влево не получалось, чтобы никто никуда не убежал.
Та й бігти особливо нікуди.
Мы пробовали текать, и россияне вообще, ну, они только до границы, их сразу тоже списки, как и нас. Мы в списке на границах есть, мы не можем даже в Россию, чтобы убежать, где-то потеряться, не получается.
Ще один військовополонений із загону «Шторм Зет» розповідає, як їм сказали бігти у лісосмугу і ховатися від, цитую, пташок, так у їхньому загоні називали дрони.
Мы прятались, после чего тот же зэк, который толком ничего не знает, не видит, пришел, сказал: окапываемся, будем держать оборону. В случае бегства нам сказали, что сзади стоят заградотряды. Кто там стоит, я не знаю, но расстреливают всех, кто будет убегать.
До речі, ми звикли вважати, що підрозділи «Шторм Зет» формують лише з ув'язнених, але це не так, тому що в березні з'явилося відео від калінінградців, які не були в колоніях, але потрапили до такого підрозділу і також скаржилися на загородзагони.
Я майор Раков Николай Викторович, мобилизованный 1004 войсковой части с города Калининграда. Меня прикомандировали к отряду «Шторм» данной бригады. Я не знаю, что бригада из себя это представляет. Руководства я не видел. Официального руководства. Официальных приказов не видел.
Але те, що військовий РФ розповідає далі, показує усю сутність російської армії зсередини. На передову кидають тих, хто не дає командуванню хабара. Тобто немає грошей – йди на вірну смерть.
Я заметил, что командование, якобы такое командование, которое не видели в лицо многие военнослужащие армии Донецкой, С них совершались поборы, поборы, денежные поборы. Если эти деньги не сдавались, то людям обещали сразу кинуть куда-то на передок. Это происходило систематически.
Ще один солдат із цього підрозділу розповідає про куратора, який організував загороджувальний загін, а його дані нібито спливли в Україні.
Приказы преступные, это подтвердил сам куратор, который якобы передавал нам приказы. Он также засветился на украинских сайтах, его запеленговали по его радиосвязь, как он передавал приказ на группе, ну, заград своему отряду. То есть люди боялись, там смерть и впереди тоже смерть. Мы сидели под открытым огнем минометов.
А це вже сам керівник такого загону, співробітник ФСБ РФ, потрапив в український полон, коли дістав поранення під час мінометного обстрілу і самостійно не зміг вибратися. Каже, підлеглі товариші по службі покинули його, що, власне, не дивує.
Стояли на второй линии и не давали отступать штурму Z. Приказ был при ихнем отступлении бить на поражение.
Деякі психологи вважають, що відносна придатність до бойових дій у багатьох солдатів виникає лише в масі, поки все добре. Але коли бачать жахливу смерть своїх же товаришів по службі, виникає переляк і одне бажання бігти або хоча б здатися в полон, перші хвилини в якому немає ні гідності, ні навіть злості.
Кем был на гражданке?
Инженером.
Сюда как попал?
Мобилизован.
Мобилизован. Дети есть?
Да.
Жена есть?
Да.
Можете привет детям передать.
Привет родным. Люблю вас.
Чому в армії РФ створюють загороджувальні загони? Очевидно, адже багато хто йде на війну проти України без будь-якої мотивації, не підготовлений фізично та морально, не кажучи вже про загони із ув'язненими, у яких і вибору як такого не було. Багато хто навіть не усвідомлює, що саме на них чекає на полі бою. Звісно, гинути не хочеться нікому. Але це війна, і щодня помирають як російські, так і українські солдати. Тільки ЗСУ має сильну мотивацію – захист власної країни, міста, будинку, родини. А в армії РФ є тільки наказ, який сліпо потрібно виконувати. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися найголовніші новини про війну.